Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Ми продовжуємо обговорювати поєдинки, які трапилися напередодні в англійській прем'єр-лігі і в яких брали участь українські легіонери. Поговорили, обговорили Олександра Зінченка і лондонський Арсенал, а тепер переходимо до Михайла Мудрика, який все ж таки отримав шанс від Грема Поттера, наставника Челсі, вийти в основі матчу проти Астон Вілли. І ось що писали фанати в перерві поєдинку, коли запостили проміжний рахунок у Твіттері із Михайлом Мудриком. Мудрик у роздягальні зустрічає Боулі. Мудрик. Я збираюся грати краще сьогодні. Також Мудрик. Ха-ха, першоквітневий жарт. У будь-якому випадку ми отримуємо шанси. З нетерпінням чекаємо на успіх у другому таймі. Наш футбол – це жарт. Ми занадто передбачувані, без сюрпризів. Ми можемо грати краще. Челсі. Мудрик – це просто ще один Тімо Вернер, названий вінгером. Кукурелья – агент іншого клубу. Звільніть Поттера. Окей, Тарас, скажи мені, будь ласка, у чому проблема Михайла Мудрика і у чому проблема теперішнього лондонського Челсі? В Поттері?
<laughs> Ну, зараз навіть керівництво клубу вперше так серйозно задумалося, пішли такі дуже важкі перемовини, за результатами яких, в принципі, напевне, буде визначено новий ультиматум тренеру, тому що ключові гравці дуже незадоволені тренером і рівень його підтримки на найнижчому рівні за весь час. Б, що, в принципі, вже ніби Челсі ж виходив на таку на рівну стежину, все-таки, ну, там вигравали, ну, хоча б грали в нічию, але ж не програвали. І тут результати з Астон Віллою дуже погано говорять про Грема. І, в принципі, тут ще також може насолити своїй колишній команді, не знаю, там фанати взагалі дуже розлючені тим моментом, що Томас Тухель в той ж самий день він дебютує за Баварію, дебютує перед яскравим розгромом Борусії Дортмунд в такому золотому чемпіонському матчі в Бундеслізі. І він же ж прийшов на місце Юліана Нагельсмана, звільнення якого провокує Тодд Бойлі на такі роздуми дуже серйозні про те, щоб замінити, можливо, Поттера на саме 35-річного німецького тренера, який має хороший такий супер досвід з керівництва топовою командою, чемпіонства в Німеччині і так далі. І такий самий перспективний, дуже тактико такий гік і дуже ніби ще новомодніший, ніж Поттер здавався, коли його запрошували. Тому зараз хмари над наставником Мудрика згущуються до неможливості, хоча, в принципі, це дуже несправедливо за підсумками вчорашнього матчу.
А чому ти кажеш, що несправедливо?
Ну, тому що, в принципі, Поттер вчора, по-перше, він якісь цікаві такі ідеї висував, як то зробити фактично тільки грати в одного такого яскраво вираженого захисника Кулібалі, а висувати інших двох центральних захисників, там Джеймса і Кукурелі в атаку, створювати більшість. Він вийшло так, що в принципі в Челсі найкращий рівень, рекордний рівень пресингу був інтенсивності. Вони дозволяли лише 4,9 дії перед відбором м'яча. В них була найкраща кількість дотиків у чужому штрафному, аж 71, це космічні такі суми, космічні цифри, і 27 ударів, теж найкращий результат в сезоні. Тобто, і більшість з яких були, власне, в межах штрафного, 19, а допускали вони на свої ворота досить мало. Там тільки два явні моменти Воткінса, і це просто вони виникали якраз з ризику того, що була дуже висока оборона і був дуже якісний високий пресинг. В цій, до речі, схемі непогано себе проявив Мудрик в тому плані, так, він не реалізував момент, але перший ж момент він сам собі виборов. Михайло був в схемі пресингувальних гравців, там Челсі діяла 2-4, і він, власне, в цій лінії чотирьох був одним з найвище висунутих, і він підтиснув класно Камара після пасу Мартінеса, перехопив і далі вже підвело виконання, далі вже підвела оця така гарячковість, те, що Михайло трошки занадто егоїстичний в цьому матчі був, бо, напевно, теж відчуває оцей весь тиск і тих всіх 100 мільйонів так званих, і фанатів незадоволених, і, в принципі, тренера, який не до кінця довіряє і досить швидко його зняв з поля. Так? Але от в цей момент він проявив про те, що, в принципі, плани і задумки Поттера працювали, єдине, що дуже підвела реалізацію, дуже підвела виконання. І з іншого боку, на якесь таке виправдання тренера розповімо таки історія Челсі після матчів збірних. Тобто, оце така класична історія, коли вірус FIFA, як цю ситуацію окреслюють іспанські ЗМІ, заражає команду, і вона просто провалюється в матчах з, ну, значно навіть слабшими суперниками, ніж Астон Вілла сьогоднішня. Пам'ятаємо 2-5 при Тухелі після матчів збірних, коли повернулися вдома, вони програли Вест Бромвічу, який вилетів з АПЛ у Чемпіоншип. Пам'ятаємо 1-4 також вдома з Брентфордом. Тут 0-2, і, в принципі, ці 0-2 не по грі. Тобто Челсі відверто переважав і десь йому трошки не пощастило, бо програли епізоди, а потім вже психічно, ментально не вивезли. Тобто, загалом, в принципі, після одного з найкращих матчів Поттера в Челсі заговорили вже так дуже конкретно про звільнення, і в цьому плані це трошки сумно, несправедливо. Але З іншого боку, просто коли ти не виграєш жодного матчу проти команд з топ-10 АПЛ, а наступні 7 з 10 матчів якраз проти суперників з верхньої половини таблиці, то <laughs> це напрошується якісь такі дуже сумні висновки.
А як ти вважаєш, чи от критика з боку фанатів в сторону Михайла Мудрика після першого тайму виправдана чи ні?
Ну, два big chance він не реалізував. Тобто один вихід сам на сам, коли він просто замість удару котить в пас на Мартінеса, як це називають всі. І другий момент, коли він нейтрально мав би покотити вже пас на свого в центр, на порожні ворота Хаверцу, він цього не зробив. І, звичайно, що це справедливо в конкретному суто матчі, тим більше, що, в принципі, Мудрику момент, ну, сам собі створив один, а другий Мукавочич зробив. Але сам Михайло не дуже якісно комбінував. Ну, він то комбінував з партнерами непогано, там в скасованому голі з Чилвелом він непогано підхопив м'яч перед чужим штрафним і коротко розіграв з Хаверцем, де той вже перевів на Джеймса і пішов на віз. Але взагалі він же ж не створював на такої там гостроти, от якісь ключові передачі, моменти він не створював безпосередньо, як от ті ж Фелікс і Хаверц. З іншого боку, теж можна виправдати Михайла, тому що він нічим кардинально, нічим в тому, що він порив ці моменти, він не відрізняється ні від Хаверца, ні від Фелікса, ні від інших футболістів, там Пулішича, Челсі. Вони так само дуже багато псують. Просто єдине, що там, наприклад, от португалець, він бере такою інтенсивністю, він не здається, він постійно м'яч несе у фінальну третину, обігрується, намагається створювати моменти, намагається бити сам і так далі. А от Мудрика він такий трошки, в нього постійно дуже мало дотиків, значно менше, ніж у інших партнерів по атаці, і він ніби оці моменти його поступово-поступово ламають. От на початку другого тайму він щось там трошки намагався, а потім він 10 хвилин перед заміною вже просто його не було видно на полі. Ну, не може гравець згасати, хоча, в принципі, Фелікс теж не дуже якісно в другу половину відіграв, насамперед без м'яча. Ну, але в нього хоч були оці моменти, він створює, він бачить, він робить більше цих дій атакувальних, ніж українець. Ну, а в Мудрика сподобалася це така зарядженість на боротьбу. Кілька разів він так непогано спочатку теж відібрав в силовому такому стилі, з цього і прийшов цей момент на пресингу. Але що було далі? Він далі просто знову 5 поспіль єдиноборств програв, і це теж дуже засмучує, бо ніби людина або не може грати більше 30 хвилин, умовно кажучи, а тоді хай виходить на заміну, або просто якось психологічно дуже швидко ламається і з таким підходом буде дуже важко в кризовій команді, такій як Челсі зараз.
Ну, те, що важко в цій кризовій команді Михайлу Мудрику, свідчить його пости в соціальних мережах. Зараз вам продемонструємо. Завжди є уроки, на яких потрібно вчитися. Завжди є бажання, щоб вдосконалюватися. Отже, маємо підсумок після поразки Астон Віллі. Челсі знаходиться, закріпилося на 11-й позиції. Чому закріпилося? Бо до найближчого суперника, який може обігнати і забрати цю 11-ту позицію, Вулверхемптон відстає. Зараз дивлюся на 8 очок від команди Грема Поттера. Чи все ж таки не команда Грема Поттера? Як ти думаєш, перше запитання, чи його все ж таки поженуть протягом цього тижня або після матчу Ліги чемпіонів? І хто може прийти на заміну? Хто в нас вільний до праці?
Ну, власне, єдиним серйозним кандидатом зараз на ринку є Нагельсман, те, що він так десь дуже раптово звільнився. Я думаю, саме це і пришвидшило роздуми Бойлі про відставку, ну і плюс результат, звичайно, але от там це ж сама історія Нагельсмана в Баварії, що він нічого ніби й не відчувало біди, раптово просто така сталася ситуація. Тоттенхем звільняє Конте, Баварія перестрашилася, що Тухеля їм не вдасться переманити, і почала грати отак на випередження. Зараз це саме може зробити американський власник Челсі з тим, щоб він буде боятися, що Нагельсмана хтось інший з топів перехопить, і це таке вікно можливості потрібно використати. Ну, але з іншого боку, якщо така ситуація, то, напевно, вартувало б в якійсь або в цю паузу на збірні вже тоді звільняти тренера, або дійсно почекати хоча б тих матчів Ліги Чемпіонів, благополучно там якось вилетіти з гідним обличчям від Реала, і тоді вже ніби з повними підставами звільняти, міняти коней. Ну, але з іншого боку, це є останній шанс Челсі все-таки на Єврокубки. Ну, може, за Лігу конференції вони би ще поборолися, але навіщо це Лондон, це одні проблеми. А от саме за Лігу Чемпіонів це єдиний шанс, це перемогти, пройти Реал і виграти турнір на наступний сезон. Тому, можливо, є резон зараз все-таки на Нагельсмана швидко поміняти і на цьому імпульсі зміни тренера з якимись, можливо, новими ідеями Юліана прийти до того, щоб поборотися з Реалом на рівних і намагатися зачепитися за Лігу Чемпіонів. Ну, але, в принципі, Нагельсман з Баварії не виграв ЛЧ, чи під силу йому з нинішнім Челсі, це теж велике питання.
Окей, а як ти думаєш, при Поттері команда здатна виграти Лігу чемпіонів в такому складі і при такій грі?
Що зараз однозначно ні. Тобто Все-таки можна говорити так про це прокляття там XG, можна там всякі ці речі говорити, ну але теж тренер трошки, як на мене, впадає в крайнощі, коли він говорить, що от другий гол Магіна, він там в очікуваних голах там щось 0,1 вимірюється. І типу, що це означає, що не треба вчити своїх гравців якось накривати підбори на стандартах, чи що там, в принципі, Мудрик теж не супер відпрацював, він ніби біг, але насправді він тільки так досить інертно підстрибнув і тільки закрив Кепі огляд. Так само там інші футболісти, які там щось пострибали і Кукурелья з Ковачичем, і теж замість того, щоб заблокувати, там тільки якийсь маленький рикошет, а це нічого не допомогло. Просто це, що в цей момент, звичайно, залітатиме 1 на 100, це не означає, що потрібно на це все списувати, на статистику, на якісь такі речі. Потрібно відпрацьовувати кожен епізод, потрібно якось, напевне, більше висновків робити, більше критики, можливо, до гравців. Напевне, не вистачає якоїсь суворості і цим зірковим футболістам, якщо ключові виконавці Челсі зараз от відверто вже перестають вірити в Поттера, можливості в те, що він може виправити ситуацію.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився в неділю зранку обговорити поєдинки Прем'єр-ліги і українців, які брали у них участь. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, ресурс «Футбол24» ютубівський. Не забуваємо писати комент, ставити лайк і підписуватись на канал, а також донейтити на Збройні Сили України.